І так, доброго часу доби, мої підписники та гості мого каналу. Вітаю вас, це канал VladDroid Video Games, і сьогодні у нас гра під назвою My Garage. Так, ну і що, в цій серії ми відновимо повністю ось такого корчагіна, якого ми ще зробили в минулій серії, та зробимо його в ідеал. А для того, щоб точно знати, що у нас машина ідеальна, на початку серії фіксуємо її ціну. Це вісім два два вісім, два вісім вісім дев'яносто. Ну, тобто вісім тисяч триста, грубо кажучи, у нас ціна даного автомобіля. Мені, звичайно, не подобається, що вона трохи кудись з'їжджається. Ну і в такий зимній холодний вечір хотілося б провести його на пляжі, тому я вибрав саме таку локацію. А для відновлення даного авто у мене в багажнику є деякий інструмент, а саме це молоточок, яким ми будемо вистукувати всі нерівності нашого кузова, шпаклівка та балончик з фарбою під колір даного автомобіля. Так, ну що, почнемо спочатку з молоточка. Спробуємо вистукати всі нерівності, які там жорсткі у нас є на автомобілі. Після чого перейдемо до шпаклівочки і почнемо займатися вже з нею. Так, простукаємо кожний міліметр нашого авто, де буде видно молоточок, це значить деталь у нас не повністю відновлена або погнута якась. Лючок бензобаку якийсь у нас нерівний. Ага, тут ще щось можна було вибити, але не зрозуміло що. Так, ну в принципі, з молоточком ми вже попрацювали по кузову по нашому. Нам залишилося е, взяти в руки нашу шпаклівочку і зашпаклювати всі детальки, які нам потрібно. Я спеціально купив аж дві баночки, щоб нам точно хватило. Щось мені здається, тут ми переборщили трішки зі шпаклівкою. І скло у нас на місці. Мені здається, нам ще потрібна буде монтировочка для того, щоб витягнути і поставити це скло назад, на, так би мовити, на своє рідне місце. І треба було взяти нам другого кольору балончик, щоб точно було видно, де ми шпакльовочку поклали, і щоб зафарбувати ці всі деталі автомобіля. Що тут шпаклюється понизу, я взагалі зрозуміти не можу, звичайно. Ну, але щось вирівнюємо. Деталь у нас не повністю вирівняна, тому що значок шпакльовочки у нас на задній ляді ще світиться. Вже не світиться. Все, на задній кришці теж не світиться. Вирівняна по максимуму. Інші деталі кузова проходимось. Чи у нас шпаклівка? Ні, ще не закінчилась. По морді нам потрібно теж вирівнювати. Але де?
Тут. Тепер ще не закінчилось. Видно по шпаклівці, коли вона закінчується, бо коли викидаєш баночку з рук, все, морду відновили ми. Вона пуста, от така, без кришечки стає. Так, сміття не залишаємо тут на пляжі. Закидаємо все в багажник і беремо ще одну баночку шпаклівки. Так. І все, у нас все повністю відновлено. Ні, мор-, по морді у нас тут є ще деякі нюанси, напевно. Десь, може, по низам, не знаю. Відновлюємо повністю автомобільчик наш. Все, не світиться у нас шпаклівочка по даху, по всім елементам нашого кузова. Закидаємо її до багажника і тепер перевіримо ціну на дане авто дев'ять двісті. Все-таки автомобіль у нас хоч трішки, але подорожчав. І тепер потрібно приблизно хоча б згадати, де ми цей автомобіль шпаклювали, щоб всі ці детальки максимально зафарбувати. У нас на даний момент стан кольору всього лиш дві зірки, а повинен бути як мінімум п'ять зірочок. Так, тут підфарбовуємо повністю все по всім елементам кузова. Морда в нас взагалі іншого кольору. Прям по багнюці фарбуємо даний автомобіль. У нас же ж перекупство тут саме головне. Так, колеса можна пофарбувати буде, коли у нас ще закін-, е, коли закінчимо з кузовом на п'ять зірок. Тоді, щоб привести їх до ладу і в один тон пофарбувати. І це посприяло чим пошвидшій продажу автомобіля. Так, по цій стороні у нас все нормально, в принципі. Отут була ржавчинка, яку ми прибрали. Відкриємо, подивимося, що тут під порогом у нас робиться. В принципі, все нормально. Тут є, тут підфарбували, в принципі, все добре. Позаду теж ми все пофарбували, все, що можливо. Балончик у нас один закінчився. І перевіримо стан кольору. Стан кольору чотири зірки. Поганувато, але у нас є ще один балончик, з якими ми ще трошки пройдемося. Просто шпаклівки по цьому кольору автомобілю, ма-, е, автомобіля майже не видно. Через те дуже погано його підфарбовувати. Ну, і а ще також через те, що у нас автомобіль грязнуватий, якщо чесно. Так, диск підфарбуємо, колір. Давайте відкриємо дверцятка, подивимося, що тут у нас робиться. Двері в нас, здається, в колір автомобіля. Всередині карти теж в нормальному стані абсолютно. Не знаю, що тут ще потрібно підфарбовувати, якщо чесно. Можливо, зараз під капотом. Так, точно, під капотом. Отут от простір цей. Ні, тут все профарбовано, все нормально. Не знаю тоді, що тут ще потрібно. А ну. О, все, стан пофарбованості нашого автомобіля п'ять зірочок.
Закидаємо нашу фарбу, випав у нас антифриз з задньої сідушки. Це дуже потрібна штука, коли в тебе двигун V вісім, тому що постійно потрібно слідкувати за рівнем твоєї охолоджуваної рідини. Так, сідаємо за кермо даного автомобільчика, запускаємо двигун. І, і остаточна ціна нашого автомобіля була ціна вісім тисяч двісті вісімдесят вісім доларів, а остаточна ціна стала дванадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят вісім доларів двадцять центів. Тобто ми добряче так заробили навіть на цьому, незважаючи на те, що у нас, так би мовити, неоригінальний двигун. Тепер можемо трохи прокатнутися по пляжику по нашому. Якась сильно мощна у нас тачка получилася. Ще й повнопривідна. Взагалі суперово їде, якщо чесно. Це чисто машина вихідного дня, на якій можна покайфувати. Тим більше, що вона в нас на автоматі. Ввімкнув собі дешку і поїхав куди завгодно. Потужності цьому автомобілю реально вистачає для будь-яких задач. Так, ну що, обережно виїжджаємо на асфальт і прямуємо до себе додому. В принципі, ми могли б авто помити і тут, але я хотів би, звичайно, пошукати для неї капот з отвором спеціальним під цей воздухозаборник, так би мовити. Зараз під'їдемо до магазину, спробуємо таке щось знайти. Дорога нам тут дальня попереду, тому потрібно бути дуже обережним, тому що кузов нашого автомобіля вже відновлено на максимальному рівні. Хоч в нас і залишилася ще шпаклівка та фарба, але все одно краще, краще його не бити. Це авто. Треба було зберегтися перед поїздкою, чого я завчасно не зробив. Це, звичайно, мінус, але нічого страшного. Нас ззаду якийсь автомобіль наздоганяє, перевищує, так би мовити, дозволену швидкість. Так, обережно, зустрічна смуга транспорту. Інший учасник нашого дорожнього руху. Повертаємо тут праворуч. Заодно покажу вам, як дорога до пляжу цього виглядає, тому що якраз ми до, від нього і доїдемо до себе додому. Якось ривками їде ця машина, щось з нею не так, м-, напевно. Так, ну що, ось ми і доїхали додому, але у нас є мета заїхати до магазину запчастин та пошукати там капот з отвором спеціально під цей воздухозаборник. Так, що, під'їжджаємо до магазину. Щось тормоза пос-, почали погано дуже працювати, ну ладно.
Цікаво, в чому причина. Тормозна рідина у нас присутня. Так, ідемо до журналу з запчастинами. Вибираємо е, Ніва. Ніва є. Е, тепер нам треба body. Тобто кузов. По кузову. А, у нас тут, мабуть, і немає такого капота з отвором. Немає. Тільки звичайні капоти, які нам абсолютно не підходять. Ну, нічого страшного, як цей балончик опинився тут, так ми його і викинемо у смітник відразу ж. Тим більше я бачу з обновою тепер тут можна здавати запчастини від двигуна двісті доларів і е, інші запчастини триста доларів, плюс-мінус. На палет цей приносимо наші запчастини і здаємо їх по трейдину, так би мовити. Bike Station у нас з'явилася тут. І Bike Engine Stand. Ого, цікаво. Bike Station я придбав би. У мене вистачає грошей, вистачає. Де його забрати? Це, мабуть, для того, щоб встановлювати мотоцикл на цю станцію для зручності його ремонту. Так би мовити, підйомник міні для мотоциклів. Так, ну що, запускаємо наш двигун. А він у нас не запускається. А в чому проблема? Не поняв. Що за фішка? Блок двигуна норм. Мастило в двигуні, можливо, немає. Що у нас по маслу? Масло норм. В чому причина того, що автомобіль не запускається? Я не знаю. Цікаво, цікаво. Так, а ну сідаємо, пробуємо ще раз. Попробуємо погазувати. Прикол, конечно. Оце тобі на відновили автомобіль, що він тепер перестав запускатися. Цікаво, в чому причина, звичайно. Як тепер це продіагностувати, коли автомобіль стоїть тут біля магазину, я взагалі не знаю. Так, ну ладно, беремо нашу цю підйомник для мотоциклів. Біжимо з ним додому.
Погано ще не реалізували тут такий прикол, як просто трос. І щоб можна було тягнути автомобіль за неробочий за робочим автомобілем. Щоб можна було, так би мовити, щось з ним зробити вже поближче до твого гаража. Так, ідемо на БУ риночок заодно. І зараз перевіримо, можливо, там є якийсь мотоцикл, і відразу ж перевіримо наш підйомничок новий. <clears throat> Як він взагалі працює? Там якийсь новий бокс з'явився. Походу для автомобіля. Великий бокс у нас появився. Давно не заходив в цю гру і не грав. Ну, прикольно, що вона оновлюється, розробники за неї не забувають. Так, мотоцикл, ну, є у нас якийсь мотоцикл, але я так думаю, що у нас на нього не вистачить коштів. Ні, вистачить, в принципі. Все, чудово, придбали ми такий мотоцикл, я надію, що він на ходу. Чомусь він лежить так. Незрозуміло трохи. Давай, вставай. Ержан, вставай. Провода. Як його поставити на місце? Так, надо виставити. Блін, опять провода зняв. На цей бік кладемо. Виставляємо підніжку і ставимо даний мотоцикл. Кажу, ставимо. Блін, що я зробив? Як його назад закрутити? Масло все одно виливається. Супер, масло у нас вилилося, ще бензин. Як його закручувати, блін? А як його запускати? Без мастила. Швиденько доїдемо до нашого гаража.
Все, заглушили даний мопед. Та переносимо його на наш підйомник. Як це зробити? Ну, майже, майже в мене вийшло це. Так. О, є. Тобто, навпаки, підйомник під'єднуємо до мотоцикла. Після чого колесо іде отсюда. Ми можемо піднімати наш мотоцикл. Прикольно. Звичайна штука, навіщо вона, я не розумію. Ну що, на цьому моменті ми будемо завершувати дану серію. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім удачі і до побачення!